Всім привіт, з вами Кульок, і сьогодні ми з вами подивимось знову ж таки на всілякі баги в грі Kerbal Space Program, точніше не на всілякі, а на конкретний баг, який дозволяє робити апарати, які взагалі не мають супротиву повітря. Тобто, по факту, ми будемо робити орбіту всередині атмосфери без втрачання швидкості і без використовування додаткового палива на це. Зараз я вам покажу, як цей баг працює. Для початку ми беремо плиту для двигунів, в залежності від того, наскільки великий апарат ви хочете робити, я візьму найбільший, чисто для наглядності. Після чого ми беремо обтічник такого ж самого розміру і ставимо його зсередини, так, щоб воно будувало, виходить, на плиту. Поки що ми його не будемо будувати. Після чого ми беремо якусь частинку, яка буде закривати ось цю плиту для двигунів. Після чого ми беремо і будуємо просто хоча б якийсь обтічник, нам це не важливо, просто за рахунок ось цього обтічника воно нам дозволить робити ось такі приколи. Після того, як ми передвинули цей обтічник, ми дивимось, якщо в нас центр рівно, то це взагалі клас. Якщо ні, то ми беремо, давайте я ось так симулюю, що воно нерівно стало, бо це може статись, і доволі часто це стається. Ми беремо, прибираємо ось цю пімпочку і робимо так, щоб обтічник приблизно впирався в цю плиту. Нам так буде набагато легше. Після чого ми беремо і рухаємо його так, як нам треба. Ось бачите, воно може ось так весь час, весь час гратись з нами, але дуже важливо поставити його чітко по центру. Після чого ми знову ж таки закриваємо його чимось і все. В цілому це весь баг. Ми просто беремо обтічник і будуємо його навколо всієї оцієї штуки. Після чого ми можемо додавати сюди двигуни чи щось по типу того, все, що вам потрібно. До речі, воно не лише ігнорує атмосферу, воно ще й ігнорує воду. <laughs> Тож побудувати дуже крутий якийсь човен у вас не вийде, воно буде просто тонути дуже і дуже швидко, як в повітрі просто. А зараз я вам поясню, як в цілому цей баг працює. Якщо хтось не знав, то плита для двигунів створює ось такий обтічник, і під цим обтічником все, що всередині, воно не має супротиву повітря. І ось цей великий обтічник так само робить, що все всередині нього не має супротиву повітря. Але так як в нас ось цей обтічник по факту переєднаний до середини ось цієї плити для двигунів, то в нього немає супротиву повітря. І відповідно сам ось цей обтічник, який ми вже побудували, він також не має супротиву повітря. І виходить, все, що ми побудуємо всередині ось цього обтічника, воно не буде мати супротиву.
І воно буде летіти скільки, скільки завгодно взагалі. А зараз я вам покажу, <laughs> що ж я вчора такого будував. Ми будемо потихеньку-потихеньку продвигатись до того, до мого останнього кінцевого варіанту, який все ж виходить на орбіту всередині атмосфери. І ось це перша модель, яка в мене є збережена. Тут, як ви можете побачити, ціла-ціла купа гіродинів, тут ціла-ціла купа палива. Що тут ще є? Тут в цілому більше нічого немає. <laughs> Все воно подається через ось цей маленький бак в ось цей бак, а з цього бака це все передається в п'ять двигунів. Давайте я запущу і покажу вам, як це працює. По факту ми будемо летіти спочатку як звичайна ракета, нічого такого особливого. І літати, до речі, на ньому дуже-дуже важко. Ви як можете побачити... Угу. Ми злітаємо. Летить воно доволі непогано, але, звісно, коли ми скинемо крила, то воно гірше трошечки буде летіти. Зараз трошечки наберемо висоту, хоча б тисячі дві метрів, і тоді я скину крила. Вони, як бачите, вони все-все тут під'єднане на відокремлювачах, щоб воно потім не створювало абсолютно ніякого нам супротиву повітря, бо це нас буде лише зупиняти, а воно нам якби й не треба. Відокремили крила, і тепер ми набираємо реальну швидкість. Дивіться, вже чотириста п'ятдесят метрів на секунду. Але в цілому <laughs> багато від цієї моделі не очікуйте, бо, бо це лише перший варіант, і він, ну, як ви бачите, ми просто падаємо. <laughs> І якраз таки через те, що це перший варіант, в нього дуже погано це все зроблено. Я тоді ще не знав, що можна цей обтічник передвинути сюди, і ось оця вся штука, вона створює тертя у повітря, і воно нас зупиняє. Ну, як ви бачите, ми просто-просто розбились, та й все. <laughs> Ну і другий варіант вже не використовує абсолютно ніякого палива, він використовує двигуни Кракена, які ми вже дивились в одній із серій. До речі, якщо вам цікава ця тема, то напишіть про це коментар. Я, можливо, зніму про це відео, бо я зовсім нещодавно дізнався, що двигуни Кракена є не лише в формі ось такої штуки, а є в формі прикольних <laughs> дуже двигунів, які працюють на реальних, на нормальних двигунах, але використовують тупо нескінченне паливо. Вони по факту самі і виробляють це паливо. До речі, ми можемо вже скидати наші крила, вони нас лише сповільняють на цьому моменті.
Ну і як ви можете побачити, ця версія вже працює набагато-набагато краще, ніж попередня, але я трошечки дурний, не в-, не впорався з керуванням. Нічого страшного в цілому. Переходимо до наступної версії цього космічного апарату. На цій версії ви вже можете побачити, що на борту не залишається ніяких шасі, тут не видно обтічника з панелі для двигунів, ось вона повністю пуста. Працює воно знову ж таки на двигуні Кракена, ось такому звичайнесенькому, дуже-дуже багато тут, е, цих стиковочних портів. Ну, як ви можете побачити, летить воно також доволі таки непогано. Чомусь в мене постійна проблема з цими елевонами. Я не розумію, в чому проблема. Коли я кручусь, то вони працюють нормально, а коли, типу, просто вверх-вниз, воно взагалі не працює. В цьому двигуні, в цій версії, в мене просто-напросто не вистачало сили самого цього двигуна, і через це я створив вже четверту і останню версію цього космічного апарату. До речі, в нього назва Рапіра чисто через свій обтічник, який я абсолютно випадково зробив ще коли робив першу версію і вирішив, що це буде фішка цього апарату, вона така прикольна якась. І ми вже набрали тисячу чотириста метрів на секунду, і ми лише починаємо. Але воно, звісно, не доходить, геть-геть-геть трошечки, воно не достає до того, щоб виводити нас на орбіту, ну, таку, як я хочу. Тому зараз ми перейдемо до третього і останнього варіанту. І ось я вам представляю свою третю і останню версію цього багу. Зараз я вам трошечки розповім про сам цей літак і як він працює, для того, щоб, можливо, ви трошечки щось не зрозуміли. Дивіться, в ось цьому обтічнику знаходиться ось це все. Все, що знаходиться в ось цьому обтічнику, по факту не має ніякого супротиву, і через це воно може летіти дуже і дуже швидко. Тут стоїть вже два двигуна Кракена, виглядають вони дуже гарно. Тут усьо в мене стоять крила на відокремлювачах, бо на певному етапі вони мені не дають летіти достатньо швидко, наскільки я цього хочу, а згоріти вони не можуть, на жаль. Мені просто не вистачає сили від ось цих двох двигунів. Якби можна було, я б не став би відокремлювачі, вони просто згорали б. Це було б також дуже гарно. Так само шасі в мене ззовні для того, щоб ми просто не тягнули зайвий вантаж з собою. І зараз я буду запускати ось цю штуку на орбіту <laughs> разом з вами. Да, воно на цьому моменті вже в мене чомусь, я не знаю чому насправді, от реально без приколів, але на самому старті воно дуже жорстко лагає, але потім, ну, як бачите, вже набагато легше.
І як ви вже побачили, на стартовому столі ми майже досягаємо гіперзвукової швидкості. Навіть на цьому моменті ми вже можемо скидати наші крила, бо бачите, наша швидкість ледь-ледь росте. Ми відокремлюємо їх. І подивіться, як полетіла просто швидкість, полетіла просто. Ну, схоже, на жаль, наш космічний апарат зараз з'їдять гори, бо я забув додати йому якісь хоча б рітеги або щось по типу того. В цілому, як ви бачите, в нас орбіта три тисячі метрів, з іншої сторони вона там, здається, сім тисяч метрів. Трошечки якби не вписуємось в поворотик, ну, нічого страшного, я думаю, все одно воно нам би не дало, <laughs> типу, його залишити так на орбіті. Було б дуже файно, насправді, якби можна було, але не можна. Ну, от якесь таке в нас відео сьогодні вийшло. Коротеньке, звісно, не дуже багато чого, якихось пригод, але <laughs> в цілому, як на мене, це непогано. Бо я вчора цілий день намагався зробити цю штуку, і воно в мене все-таки вийшло. Було дуже багато проблем з двигунами або з керуванням, ну, щось по типу того, всілякої фігні постійно. Найголовніше те, що я вам показав цей баг, як він працює. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, можете підписатися ще й на мій телеграм-канал, якщо вам, звісно, цікаво. Всім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей!